Військових, особливо хлопців з Азову і інших, і в парламенті проголосували, і ми створимо військову юстицію в Україні. Для чого? Для того, щоб ви, шановні наші захисники, отримали власний і орган з розслідування та притягнення до відповідальності, незалежно від посади і рівня будь-кого з військових, хто нехтує вашим життям, хто не виконує накази командирів, хто навпаки дискредитує Збройні Сили України. І я, до речі, виступаю, щоб ці органи військової юстиції отримали право притягати до відповідальності політиканів, які лізуть і заважають військовим працювати, виконувати в тому числі накази ставки.
Мар'яну Безуглу, наприклад.
Ну не лізьте, не заважайте. В країні військовий воєнний стан, а ви починаєте розповідати про свої якісь бачення, які насправді нічого спільного з реальністю не мають. Не заважайте, а допомагайте військовим.
Це ви про поліцію зараз військову, так?
Ще раз.
Це про військову поліцію ви зараз говорите.
Не тільки поліція, військова юстиція – це і орган з розслідування, це і військова служба правопорядку, в тому числі ми хочемо зреформувати, тобто військову поліцію створити, і багато інших функцій, щоб військові мали незалежний, але свій орган для наведення порядку.
Чи юстиція це А що ще планується, крім поліції, вибачте? Просто я вперше почув цю концепцію.
Прокуратура, суд?
Військове бюро з розслідувань, якраз розслідувань, так, військових.
Військове бюро з розслідувань.
І будь-які скарги командирів, підлеглі і так далі, ми вважаємо, мають бути в компетенції нашого військового командування.
Це як військова на заміну військовій прокуратурі?
Ну, не заміну, але це все ж таки більш серйозний статус і більше повноважень. Все, що стосується війська, Збройних сил України, розслідувати, притягувати до відповідальності, передавати до суду, багато-багато функцій.
Тоді і суди мають логічно бути військовими?
Ні, суди поки що про це мова не йдеться. Я думаю, що поки почнемо з того, що створимо от бюро з розслідувань військових злочинів, військову службу правопорядку підтримуємо, створимо більш сильну військову поліцію. І виступаю ще й за те, щоб військова контррозвідка теж перейшла в підпорядкування Міністерства оборони. Тобто вони ж мають розвідку вже, ГУР знаменитий і славетний.
ГУР, да, Буданов, да.
Так.
Так само треба надати, на моє переконання, міністру оборони і військову контррозвідку. Тобто з СБУ передати найкращих наших фахівців для того, щоб <clears throat> всередині самого Міністерства оборони і Генерального штабу не було кротів, агентів ворожих спецслужб і багато іншого, щоб захищати наших військових.